триста сімнадцятий день в Канаді, двадцять п'яте нуль четверте двадцять четверте. Сьогодні четвер. Сьогодні четвер, сьогодні... Сьогодні класний четвер. <laughs> Я вже на машині, машину припаркував вчора вечором. А я не розказував. Вчора ж я вечором машину забрав десь в дванадцятій чи десь по, по дванадцятій. Десь біля першої пішов спати. Завезли мене туди. Я забрав машину і повернувся додому. Е, зробили, мені подобається. Там ще як е, крутив руль, щось тріщало, типа пружина якась, амортизатор, воно мене не тривожило. Я завжди всякі недоліки легко ремонтую, це музику на максимум, <laughs> поголосніше, і все нормально. Головне, щоб гарна музика була. А, я думаю, щось незручно. Я вчора опустив, так і не піднімав. Ой. Ну, забавлю з тим. Отак. І що? Завів машину, повернувся назад, зібрався і поїхав на роботу. На роботу я приїхав вчасно, зробив собі кави, посиділи ми, попили кави. Як попили кави? Я сижу, п'ю каву, дзвонить е, шеф, каже: Сем, їдемо. Сем, треба їхати в Терекс, візьми з собою Алекса і їдьте вдвох. Бо там е, хомлеси зробили лагер, розклали палатки свої, намети і цей. А, ні, ні, ми, ми перед тим сходили технічне приміщення оглянули, потім пішли пити каву. Прийшли, тільки залили собі каву, і він оце дзвонить. Каже, треба їхати туди, е, сказати, щоб вони йшли і дочекатись поліцію. Добре, вони сіли, поїхали, я собі допив каву і пішов робити заявки. Багато було заявок. Я до дванадцятої тридцять ходив, там щось закривав, там під дверями душовими резинка відпала. Питаються, звідки цей вимикач, який включає дальню розетку, ніхто не знає. Такі дрібнички. Я не пам'ятаю, нічого такого серйозного не було. Двері встановив, поставив двері в нову квартиру, де я планую заїжджати. Там люди зараз ще живуть, вони до кінця місяця, і потім з'їжджають. Вони приїжджають на поверх вище. Вони приїжджають на дев'ятнадцятий, там вже кращий вид, і в трьохкімнатну. Тиха родина хороша, але в них там є ж в кожній квартирі в нас пралка і сушарка, і вони, в них забився фільтр. Але сама сушарка, вона має виключитись, включити захист і виключитись, а вона не виключилась, і було сильно жарко всередині, і оцей пар вийшов назовні. Двері стали мокрі, само собою, і вздулись трошечки. Я все зашліфував, замалював, встановив назад. Буде нормально, сто років буде стояти.
Отаке от двері зробив. Помив я посудомиючну машину. Ту, що воно з наших мешканців, він тоді залив неправильно, неправильний плин для посуди, напевно, чи ще щось, не для посудомиючної машини. І піна була, воно довго пінилось. Я взяв з дому олії, баночку таку маленьку. Як аналізи, <laughs> сам питається, що то? Я кажу, олія, не хвилюйся. І цей. Залив я, прогнав, нормально, все працює. І після обіду були у мене, я все зробив, там після обіду, що в мене лишилось дрібне щось. Е, я це зробив, і якраз хлопці приїхали. Вони цілий день, воно півдня вони сиділи там в машині. Е, до, десь до дванадцятої тридцять, до першої. Потім повернули, взяли, перекусили і поїхали на сьому авеню, бо там треба було поміня... помалювати квартирку. І я знову лишився сам. Але нічого страшного, все розгребли. Обновив я дошку. Е, в мене велика дошка є така, я зробив, ну, номера квартир, коли з'їжджають, коли заїжджають, коли, що треба робити. Зразу марочка, помарочка, там зеленим маркером і все, і що треба робити. Ух, була сьогодні квартира. В нас було два хлопця. <clears throat> В них тато якийсь там lawyer, адвокат, суддя, якийсь дуже серйозний багатий чоловік, і він їм знімає, просто в будівлі знімав квартиру двохбедрумну. Вони там собі робили все, що хотіли. Не працювали, сиділи вдома, в них був повний бардак, треш. Одяг всюди, в туалеті не зливають, двері в дзеркальні оці поломані. Заві, заві, не тільки завіс, скло розбите, одних дверей зовсім немає, вони їх побили і викинули в смітник. Двоє дверей пробиті, ну, можна собі уявити, що там всі стіни покоцані, я пошпаклював, і це завтра треба буде робити. Завтра, до речі, треба буде зняти розміри або скинути в офіс, бо першого числа заселяються в ту квартиру, а двері ті будуть робити місяць часу. Скляні іменно зеркальні. Це має приїхати спеціаліст, бо вони ж беруть розміри під свої, під, ну, під свої станки, щоб все вирізати правильно. Ой, то забавився ще з тим. І треба було поміняти пральну машину. Пральну машину, щоб поміняти, треба зняти з неї сушарку, витягнути пралку, запхати нову, поставити все назад. Треба двох людей. А я один, був ще Алекс Малий, наш е- канадський, Алекс Сорока. Але не хотів його брати. Він сам маленький, йому незручно витягувати зверху сушарку і це все. Ні-ні-ні, думаю. Дочекаюся. Кажу, Чак, може він мені допоможе. Чак каже, ні, вже хлопці вертаються. <clears throat> То я хлопців відправив поміняти пралку. Їх якраз двоє, вони свіжі, <laughs> можуть робити. А я думаю, йду поміняю сам посудомиючну машину. Сам каже, ні, двоє, ні-ні-ні, посудомиючну машину можна і сам. Якраз в тих хлопців, що все було розгромлено, у них і посудомиючна машина була поломана. Поставив ту, що поремонтував. І, коротше, день так зійшов. День зійшов швиденько, класно. М-м, щось я хотів показати, ні? А, рюкзачок в мене там, ну нехай.
І супер! Після того ми ж там посиділи з Чаком з четвертої, десь там по четвертій сіли, щось посміялись, поговорили, випили протеїнового молочка, я пригостив Чак, е- Сем і цей. І порозходились. Я пішов в машину, сів в машину, приїхав машиною. О! Добре, що я згадав, що я приїхав машиною. Бо я сьогодні, люди з'їжджають і не хочуть це брати з собою. Це дуже важка штука. О, ну, не буду брати. Е, в мене є отакого, такої форми скороварка. Вона працює так само, як ось ця, вона закривається герметично і під тиском готує їсти. Ну, це прикольно, тут і дисплей такий, це краще, ніж та, що в мене є. Але моя подобається, бо в неї всередині іменно ось ця е, посудина в кращому стані. Цю нормально вже так зносили. І її просто мили мочалкою другою стороною, жорсткою стороною або дротяною щіткою. Але вона все, е, я її ще не мив. Вона помита. Просто вона вже така трохи покоцана. Нічого страшного, вона працює як air fry. Е, можна... Що це воно? Верх ногам? Ні, нормально. Е, air fry. Я ж купив ще собі air fry. У мене є Instapot під тиском, е, паро, оце, типу як мультиварка, але під тиском набагато краще. Це так само працює, як air fry і під тиском. От, два в одному. Дуже класна штука. І тут просто от переключаєш режими і все, воно вже не відкривається, вона вже під тиском. Так само є оці закривати, відкривати. А друге, е, от таку от штучку. Insta, Insignal, це фірма. Це Air Fry. Це просто Air Fry, але теж в ньому, в нього можна готувати. Тут є режим м'яса, хліб. Що це за хліб? Готувати хліб? триста шістдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, це готувати хліб. Нічого собі. Ну, я хліб готувати не буду, хоча, може, колись і руки дійдуть. Був обрізаний дріт. Я взяв, з'єднав, перевірив, все працює. Я вдома її гарно помию, дротики ідеально запаяю і буде новенький, новенький airfry. Так як я переїжджаю, от, оцей не помитий. Це просто airfry, але мені подобається, що тут е, такі якби лопасті по краям, повітря зі всіх сторін заходить, мені здається, воно навіть краще буде, ніж моє, моя ніндзя за сто це. Я перевіряв, воно працює. Воно працює, але так як я збираюсь переїжджати і будуть в мене квартиранти, я хочу їм віддати ось ці штучки, щоб вони користувалися. Це будуть їхні приватні, і кожен собі буде робити все, що хоче. Це дуже класна штука. Це мультиварка, скороварка і airfry, все в одному. Оця ніндзя, я думаю, що буде працювати дуже добре, а ту я, напевно, комусь подарую. Віддам. На двох хлопців я лишу ось це.
Побачимо. Побачимо, побачимо. Бо і одне, і друге добре. Бо в мене, в мене є, в мене є на дві шухляди е, Airfry, дуже класний. Я дуже шанобливо ставлюсь до техніки, я як щось готую, я після того все зразу мию, і в мене чистесеньке, зразу все. І стоїть чисте. Я не люблю цих, хто понаготовлював, все застояне, остигло, жир, коли остиває, його потім тяжко відмити, його треба знову нагрівати. Я коли готую в Airfry, от, наприклад, оця шуфляда, я приготував, що би там не було. Витягнув, переклав на тарілку, і в той же момент зразу мив. Воно ж і так гаряче, їсти неможливо. Все перемив, поставив на бік, пішов їсти. Нормально, і це чисте. І коли воно гаряче, то олія з нього стікає просто дуже, дуже просто. Навіть ось цей нагар, його може не бути. Це от, е, ну, пригоріло трошечки, але нічого страшного. Залити кипіточком, лишити на півгодини. Деколи, коли я не хочу мити, коли я реально хочу їсти, то я витягую все, заливаю зразу кипятком і залишаю. Поки я їм, воно в тому кипяточку відходить від стінок, потім просто витираю. Я не користуюсь, я не люблю плин для посуди. Не користуюсь плином для посуди, бо це хімія, яку їсти не можна. На, на, на пляшці навіть пише, треба злити великою кількістю води. Там реально треба промити, щоб той плин змити. Я користуюсь плином, коли вже реально от застигло, все, треба вимити до чиста. А так кипяточком злив і тоді вже губочкою протер гарячою водою, все чистенько. Краще воно буде чуть жирне, ніж з тим плином. І все. Дуже просто. Багато техніки, але там кухня велика. Мені подобається велика гарна кухня. Супер. Супер, супер. Місця має хватити. Я сьогодні був якраз в цій квартирі. Боль... Сподобалось клас. Прийшов я додому, приніс оце спеціально показати і помити. Я хочу вдома помити, у мене тут кипяточок, є гаряча вода, вимию, буде як нове. Плюс треба запаяти дріт. Обидва працюють. І дивлюсь, стоїть е, посилочка в мене під дверями. Приїхала з, е, з Китаю, оце через ту, той додаток Temu, це безкоштовно мені прислали. Там є яка функція? Якщо хтось перший раз заходить в ту тему, йому зразу, о, там лотерея, крути барабан, покрутив барабан, джекпот! Все, і вибираєш. Можеш собі вибрати п'ять товарів безкоштовно. Але щоб їх отримати, треба там додати друзів. І от я в тій програмі бавився, бавився, там додавав друзів, мені дали, сказали, о, один ви можете отримати безкоштовно. І доставка буде безкоштовно. І вони самі мені відправили, адреса то ваша? Ваша, все. І відправили. Я ж навіть не відкривав, але я вже знаю, що це таке. Я вибрав, бо думаю, в Україні воно мені було потрібне, і тут воно мені також пригодиться. Поїду десь на природу, машину залишу на вулиці, а це ось така от штучка.
О, ще в ефірі не пшикав. Не, не пчихав. Е, це захист на лобове, закривати машину, щоб всередині сильно не нагрівалась, не палила, не палила шкіру. О, вже присоски. Присоски проста штучка. Я думаю, що вона мені в машину підійде. Полюб... Та ясно, що підійде. У мене велика машина, ще місце лишиться. Супер штучка, мені дуже подобається. Мало місця займає. Присоски є. Буду використовувати, вона буде в мене завжди в машині. Я часто закривав в Україні лобове. В мене машина чорна була. І навіть отут е, в стелі в мене така шуфлядка для окулярів. Я став туди окуляри, то окуляри всередині мембрани розплавились. Автомобільні окуляри класні, дорогі, і мені їх поміняли по гарантії. Це дуже класна фірма, просто взяли, замінили. За окуляри я заплатив ще давніше три тисячі двісті, три тисячі двісті гривень. Ну і мені поміняли. Вони перше зробили пластикові, а я потім кажу, давайте скляні. Зробили скляні такі хамелеони. <clears throat> Дуже класні. Тепер я їх там не тримаю. У мене шуфлядка в підлокотнику. Навіть тут в Канаді, в тій машині, в цій машині теж в мене є оця шуфлядка. Але я туди вже ставлю тільки салфетку. О, серветка для окулярів. Треба буде віддати. Я обіцяв одній людині. Бо якраз теж їхав і дивлюсь, о, нема нічого там. Ні окуляр... А, окуляри є, нема серветки. А в мене серветки є багато. Треба знайти, треба одну віддати. От і все. Після того я прийшов, перекусив, переодівся і в школу. Я в цьому люблю цю курточку, вітрівку. Це навіть не вітрівка, а така от собі кенгурушка. Взяв оце і пішов до школи. В школі сьогодні гарний урок, був сьогодні, були сьогодні тести в нас вже. Тести такі простенькі, але ну, приємно. Мені подобається, що я от пишу. Е, я ж писати добре не вмію, слів всіх не знаю, як правильно там букви туди-сюди. І я всім рекомендую так само робити. Е, ні, ну, хто не вміє писати, так як я. Писати повідомлення, старатись писати англійською. Зараз телефони very, very smart, і вони прямо внизу підказують, як правильно слово має бути. Ну, вже і приблизно розумієш. Починаєш писати англійською, внизу оп, звірив, неправильно виправив і все. І я так само пишу. І якщо якесь слово не розумію, я прям включив Google Translate, але не з української на англійську, а з англійської на українську. Пишу англійською зверху, Google мені там внизу ще підказує. І вже написав слово, воно переклало на українську, значить правильно. <laughs> Отакий от собі варіант. Е- Мені подобається. Реально працює дієвий. Бо дехто, телефони тепер дуже-дуже смарт. Можна писати українською, і воно зразу перекладає на англійську. Повідомлення вже вилітає на англійський. Це зовсім неправильно. Це ні-ні-ні. Це ніщо.
Треба максимально по-англійськи. Так як я в англійське середовище влився на роботу, і я дуже розговорився добре по-англійськи, я говорю, розумію, все добре. А от писати мені треба. Писати мені треба. Зустрів в церкві трьох знайомих, кажу в церкві, в школі трьох знайомих з церкви. І ще четвертий новий буде, вони в інших класах. Трошки там інший level, але приємно було, що й там зустрілись. Тепер буде спільна розмова. Теж недавно ходять, тиждень чи два. Це, напевно, що почався курс десь тиждень чи два. А нас запхали всередину, бо хтось перестав ходити і звільнилось місце. І ця Оля, це Оля, я думав, вона українка, ні, вона полька. І вона якраз подзвонила і запхала мене. Дуже мені пощастило. Я задоволений. Після школи йду, як після школи в дитинстві. Задоволений. <laughs> Отаке от. Гарно. Прийшов додому, зараз... Е... Зараз що? Зараз треба перекусити ще раз і відпочивати. Завтра в нас вихідний. Завтра по п'ятницях в моїй школі онлайн. Онлайн уроки, три години, так само з шостої до дев'ятої, але онлайн можна з комп'ютера, а можна з телефона. Але завтра в них якась там нарада раз в місяць, в кінці місяця, останній тиждень місяця, то у них там збори в п'ятницю, і вони, не буде наради. Ну, не буде уроку. Так що завтра вихідний. Завтра я планую піти в тренажерний зал після роботи. Обов'язково. За групу сорок перший поверх закинув я повідомлення вчора, але це вже дуже пізно, що то четвер, чи в середу закинув. То я один тільки йду на сорок перший, ніхто не хоче. Ну, плани, ще там щось. Всяке таке. Задають питання, які ігри будуть. Але я думаю, що цієї суботи я відпочину. Ну, я написав, наступне буде дванадцятого числа, бо там вже воно заброньоване, я вже буду там, я вже буду все підготовлювати, цілий день буду там. Сьогодні, до речі, дзвонила мені жінка, яка хоче зробити теж дванадцятого числа майстер-клас для, ну, вона починає для дітей, для дітей з церкви, там будуть щось робити, я точно не знаю, не буду говорити. Якісь малювання, аплікації, щось таке. Сподіваюсь, не помалюють мені сорок перший. Але це... Плюс буде вечірка для дітей, потім буде ця аплікація, а потім, думаю, зробити ще свою вечірку. Так що таке. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.